Зараз будемо мати важливу розмову з журналістом білоруської служби Радіо Свобода Валерій Калиновський з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Вітаю, друзі.
Пане Валерію, напевно, почнемо з найсвіжіших новин, які з Білорусі долітають до нас. Зокрема, те, що Білорусь почала погрожувати Україні «Орешником», такі заголовки зараз масово ширяться в українських ЗМІ, а все через заяву держсекретаря Ради безпеки Білорусі Вольфовича. Він сказав, що «Орешник» розмістять у Білорусі, нехай Україна не думає, що це блеф. Я просто нагадаю, що для збиття цієї ракети у нас немає комплексів П П О, і час підльоту з Білорусі до нашої країни буде просто блискавичним. Я так розумію, що ця заява була як реакцією на інтерв'ю голови Служби зовнішньої розвідки України Іващенка, де він сказав, що Білорусь не має ядерної зброї. Носії є, це правда, є літаки, є «Іскандери», але самої ядерної зброї Білорусі немає. Це факт. Лукашенко говорить, що до кінця року в них буде «Орешник», але це схоже на прийняття бажаного за дійсне. На сьогодні нічого такого немає і малоймовірно, що з'явиться, повідомив глава Служби зовнішньої розвідки. Тож, пане Валерію, якщо Білорусь – це дружня до нас країна, навіщо їм «Орешник» і чому погрожувати їм?
Ну, <clears throat> я зараз точно не знаю, чи це, наскільки точно ця цитата Вольфовича, але це сказав би загалом, якщо вважати, що він є якимось державним діячем, то це безвідповідальна заява.
Наскільки точно так?
Ось, і припускаю, і я знаю, стежу за його заявами, він багато чого безвідповідального в стилі наративів російської пропаганди собі допускає. Тобто він в, спільно з російськими, скажімо, там керівниками говорить щось подібне проти України, ну, як загалом і білоруська пропаганда. Тобто про Орешник, я думаю, тут немає чого говорити, він і в Росії ще не визнаний ще <laughs> якось реальною зброєю, що він там є, так, чи він там є, чи немає, тим більше немає його в Білорусі.
Його ще в Росії навряд чи чи є.
Ось вони там, Лукашенко та Путін щось говорять про Орешник, невідомо, не доведено, що він дійсно є, існує, що це за, за зброя яка і що вона може зробити. Лякали спочатку ядерною зброєю, там, тактичною, чи, чи якоюсь іншою, і начебто до Білорусі там обіцяли привезти чи не привезли, незрозуміло, а потім знайшли оцей Орешник, який начебто був один раз використаний в, в Україні, і, скажімо, про ці наслідки хай фахівці говорять, що вони собі значать, але я не думаю, що оцей Орешник якось змінив ситуацію е, взагалі, і що він може щось змінити е, загалом в цій війні, яка зараз відбувається е, Росії проти України за участі цього ж Вольфовича та Лукашенка.
А якщо говорити так, знаєте, чому Лукашенко потрібно мати ядерну зброю, чи цей орешник, як росіяни це подають, нанорозробку, так? Ну, станом на зараз, з того, що говорить глава Служби зовнішньої розвідки України, цього в них немає. Але вони подавали це інформаційно, я маю на увазі білоруська самопроголошена влада, так, що вони є. Чому Лукашенко хоча б інформаційно потрібно мати ядерну зброю чи того самого орешника?
Ну, оця ядерна зброя використовується і протягом усіх е, трьох з е, місяцями років війни використовується як психологічна зброя, пропагандистська зброя, як спосіб залякування, як спосіб е, переконати, скажімо, до бездіяльності, скажімо, декого з союзників України, залякати населення і так далі. В деякі моменти це, це спрацьовувало, і тому вони далі про це говорять, що, що начебто і в Білорусь поставили оці е, е, з, якісь тактичну зброю, тактичні боєголовки. Багато про це говорили і Путін, і Лукашенко. Ну, але підтверджень реальних таких е, свідчень, що це воно є, і це дійсно є ядерна зброя, наразі немає. Про це говорять і західні, скажімо, дипломати в, в таких приватних розмовах, і, і розвідка України, як ми бачимо, і е, ті люди, які щось знають в Білорусі також. Тобто, а пропагандистська це є. Чому, чому воно потрібно так? Для пропаганди, для залякування, для того, щоб ну, зупинити спротив, щоб чогось домогтися. Це е, така, таким чином ядерна зброя використовується, і взагалі вона, скажімо, один раз лише використовувалася у світі, а так вона є зброєю чи стримування, чи залякування, чи якого, яких таких спецоперацій, яку проводить Путін за допомогою Лукашенки. Ну, а сам Лукашенко, то він е, колись висловлював жаль, що Білорусь віддала свою ядерну зброю, як Росія, як Білорусь свого часу Росії. Ось, щоб, тобто він може і не, не та, як, як Україна віддала також і Білорусь Росії, що може він і не віддав би.
Як Україна.
Це в його свої взаємини, своє полюбляння ядерної зброї. Він впевнений, що проти нього не було б жодних там санкцій, чи і раніше, що з ним би більш поважно ставився до нього, якби ця ядерна зброя в Білорусі була. Ось тому це окрема тема для Лукашенка і мрії про ядерну зброю.
А як білорусам пояснюють наявність, майбутню наявність, можливо, ядерної зброї російської на їхній території? Як пропаганда це трактує?
Ну, ви, зна... ви знаєте, влада говорить, що ця зброя вже є.
Ну, вже є, та, вибачте.
Вже начебто є, але ми не має, не маємо доведено, що вона дійсно є. А так, ну, білорусам пропаганда говорить та, те, те саме, що і російська пропаганда, в такому російському стилі.
Ну ось сьогодні там міністр оборони виступав, що там вороги Європи там загрожують, там гонка озброєнь і так далі. Да? Все це відбувається в, так, в такому псевдорадянському стилі, в кільці ворогів і, і так далі. Тому треба боронитися, треба захищати себе і братню Росію, підставляти плече і так далі. Тобто все це така, така пропаганда, яка, як говорить Лукашенко, ви можете почути часом, його заяви лунають. Ось. І так говорить пропаганда, якісь там, не знаю, як їх назвати, ну, пропагандисти, скажімо так, на державних телеканалах і так далі. Ну, ситуація в Білорусі помінялася, але оця пропаганда стала більш жорсткою, більш такою від, відвертою, більш так, як би сказав би, грубою. Ось, то, як вона діє, інша справа, але вона працює. А, а чи слухають люди, чи розуміють, я думаю, все-таки більшість білорусів розуміють ситуацію інакше, ніж це говорить пропаганда, бо світ відкритий, є інтернет, є можливості зробити, порівняти. Так що загалом білоруси не хочуть ні ядерної зброї, не потрібна жодна ядерна зброя пересічному білорусу. І тим, котрі не пов'язані з Лукашенком, таким як Вольфович, не потрібна. Не потрібна участь у війні не проти України, не потрібна підтримка російської агресії проти України. Я згадаю, як люди зараз перебувають там двісті десь осіб за висловлювання солідарності з Україною у тюрмах, вони засуджені, декому ноги прострілювали при арештах, коли, коли ті псували залізничне обладнання для того, щоб російські ешелони не йшли на, на, через білоруську територію на Україну. Таких багато було партизан білоруських, і ті, які просто в соціальних мережах висловлювали підтримку Україні, також вони засуджені. Це дуже небезпечно, але все це продовжується, і білоруси під, підтримують Україну, в тому числі і збройним, збройним чином, як представники бійці полку Каліновського та інших уформувань.
Ну, насправді, якщо ми говоримо про обмін, який відбувся тисяча на тисяча, українська сторона, як сказав президент України, говорила про те, що треба повернути до, е, з російського полону і добровольців іноземців, які стали на захист України, зокрема і білорусів, але Росія відмовилася. Як ви вважаєте, вони це зробили, щоб догодити Лукашенку? Бо, по, по суті, тоді побачимо реально, як Росія поводиться з братніми ще й білорусами. Бо ми знаємо, що умови в російському полоні, я би сказала, навіть далеко від пекла.
Угу. Ну, є звістки про те, що в російському полоні перебувають білоруси, бійці українських збройних сил, є відоме їх прізвища, але доля їх невідома.
скажімо, білоруське суспільство, зокрема журналісти, стежать за чим, хвилюються і хочуть знайти будь-яку інформацію, дещо знаходять. А нам відомо, що декілька білорусів, які воювали на стороні України, громадян Білорусі, які, які воювали на стороні, перепрошую, Росії, їх повернули з, з полону, передали в Росію, теж через білоруську територію, тобто з, з української сторони такі кроки робляться, з російської. Ну, чекаємо, взагалі-то повинно бути повернення полонених всіх на всіх, я так вважаю.
Пане Валерію, якщо я процитую українського президента, він раніше казав, що Путін щось готує, подивіться на Білорусь, там улітку знову військове навчання Росії. І тут ви вже згадували міністра оборони Білорусі, він заявив, що його країна вирішила знизити параметри спільних з Росією військових навчань «Запад» та перенести основні маневри від західних кордонів вглиб країни. Хренін заявив, що військові навчання «Западу» не спрямовані проти кого-небудь, а перенесення його основних маневрів вглиб Білорусі від західних кордонів свідчить про готовність до діалогу і зниження напруженості в регіоні. Пане Валерій, як ви розцінюєте оце перенесення військових навчань, їхніх основних маневрів? І а, чого чекати від цих спільних навчань? Тому що ми вже мали досвід, коли їхні спільні навчання закінчилися наступом на територію України.
Ну, я думаю, що це все-таки заява є таким кроком для зменшення напруженості в відносинах Білорусі та її сусідів Польщі, Литви, зокрема з країн НАТО західних, де висловлюють дуже великі побоювання з приводу цих е, маневрів Запад дві тисячі двадцять п'ять за участю російських сил. Ось і, і, і де є певне хвилювання. Вони тверезо на це дивляться, вони розуміють, що це не є аж така велика загроза, але все-таки це не є дру-, не дружній акт подібні е, проводити навчання е, з росіянами, які є агресорами і в Білорусі, які є співучасниками, і розуміючи все це те, як все проходило у дві тисячі двадцять другому році, де були також навчання спільні російсько-білоруські на білоруській території, звідки пішли колони танків та солдати на Київ з білоруської території. І те, що оці, бо заяви лунали із, із Білорусі, з польської сторони, із литовської сторони, дуже багато на цю тему, тобто все це е, публічно обговорювалося. І врешті білоруська сторона пішла, пішла на таку певну деескалацію, принаймні вербально. І також він заявив, що воно буде зменшено до такого рівня вдвічі, кількість там, ми зараз не можемо сказати, скільки там реально буде, але начебто не підпадає під віденські документи, де, які вимагають, щоб там реєструвати ці навчання і, і, і їх щоб там надходили б спостерігачі, тобто без запрошення спостерігачів формально. Ось. Тобто це позитивна заява, наскільки вона буде реалізована, чи вона буде дійсно так, чи не буде якихось провокативних дій далі, це треба буде стежити, але цю заяву я оцінюю, оцінюю все-таки позитивно.
А от оця новина, що до Білорусі перевели одне з елітних російських військових формувань, зокрема двохсоту мотострілецьку печенську бригаду. Чи вам відомо, що відомо вам про перекидання цієї мотострілецької бригади і яке завдання може мати вона в Білорусі? Що про це говорять в Білорусі?
Ну, ну, про всю, про цю всю бригаду важко сказати, що всю її переслали. Зараз на сайті Радіо Свобода Білоруської служби, також так української, є дослідження е, на, наших колег. А ось е, за участю норвежських фахівців, тобто таке серйозне, де йдеться, що двадцять одна там бойова машина, десь коло роти бійців оцієї бригади, вони дійсно прибули і взяли участь у параді в Білорусі з нагоди річниці закінчення Другої світової війни. Це небагато, і вони мали спеціальні машини броньовані, які використовуються там для забезпечення ядерних об'єктів, начебто така, така, така ситуація. Ось, тобто це може, може бути, це е, вже далі лише припущення. Тобто це не є масово, це не є бригада, це не є дуже велика чисельна і, і щодо техніки, щодо людей. Що вони будуть робити, може візьмуть участь в навчанні, може повернуться, може, не знаю, що ще будуть якісь об'єкти охороняти, які наразі зводяться в Білорусі. Це є лише припущення, офіційної інформації з цього приводу немає, звісно, бо це військова <laughs> таємниця. Ось, але я не думаю, що це якась реальна там загроза.
А скажіть, будь ласка, а є відомо з відкритих джерел, які ще є військові, представники військових частин, і яка їхня кількість хоча б плюс-мінус орієнтовано в Білорусі, російських?
Ну, колись воно добігало там десяти-одинадцяти тисяч, зараз е, такі незалежні експерти оцінюють, що коло двох тисяч російських е, солдат є, вони там забезпечують діяльність певних е, військових баз, бо в Білорусі діють якісь військові об'єкти, які ще з радянських часів, і також знов відкриті, скажімо, військові об'єкти щодо військово-повітряних сил два, і будується також під Осиповичами начебто таке сховище потенційно для ядерної зброї, якої ми ще не побачили, але сховище будується, прибувають до Білорусі нові літаки з Росії, зокрема там Су тридцять прибули декілька е, літаків, кількість докладно невідома, але вони прибули. І також е, іскандери начебто є, і вони дійсно фіксуються, і їх там обслуговують скажімо, росіяни. Тобто, плюс були ще вагнерівці, не знаю, де вони поділися, де залишилися чи ні.
Так, до речі, вони щось там тренували, білоруську армію мали би.
Так, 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 так. І цим білоруська, скажімо, силовики пишалися, показували, як вони там тренують, оці вагнерівці, але я думаю, що здебільшого вони десь до Африки поїхали. От, можливо, залишилися деякі там, взяли, підписали якісь контракти там з білоруськими силовими структурами, але це теж вже не чисельна, скажімо, кількість цих сил, тобто кілька тисяч. А далі вони будуть, ви часом проводяться теж якісь спільні навчання, що ось вони учаться. От зараз, в, зараз на одному з полігонів під Борисовом проходять навчання, вони спільне навчання пілотів дронів на використання безпілотних систем з урахуванням російського досвіду, діляться там росіяни та білоруси, як, як в, які дрони, як використовувати. Це одне з таких не, не дуже масштабне, але є. Потім будуть іще навчання під Гродно, теж, але на ротному рівні, не, невелике. Ну, велике навчання, це Запад двадцять двадцять п'ять буде пізніше.
Пане Валерію, а як ви бачите в зв'язку з вашою професійною діяльністю в білоруської армії зберігається оце бажання, якщо ми говоримо в загальному, так, не воювати проти України, і чи в них таке саме ставлення не брати участі у війні Росії проти НАТО?
Ну, в армії так. Ну, по-перше, все-таки армія в Білорусі не здебільшого не професійна, а призовна. Більшість там солдати-призовники є і такі, які підписують контракти, але все-таки меншість їх. Ось, тобто сидіти якихось людей, і ясно, що білоруси цього не хочуть. Наїлися вони війни ще коли, скажімо, в Другій світовій, потім Афганістан, і, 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 і загалом білоруси якби мирна нація, їм це не потрібно. В їх немає претензій територіальних до України, чи до Польщі, чи до Литви. Тобто якісь, якісь люди, може, хотіли б заробити, скажімо так, як декласовані елементи, які поїхати до Росії, заробити Росії грошей на цій війні. Ну так, такі трапилися, ми знаємо приклади, коли вони гинуть, їх ховають, і є інформація, і прізвища, яке українські ресурси «Хочу жити» та інші публікують, в тому числі про громадян Білорусі. Але це, скажімо, така частина суспільства. Друга частина суспільства відстоює Україну, також ми знаємо, що це і полк Каліновського, і ті інші, інші люди, і гинуть за Україну, то, тобто це теж. То це є, так скажімо, люди більш активні, які, які хочуть брати участь в бойових діях, які рішуче пішли на це, але це не невелика кількість. Але щоб за, саме якісь білоруські інтереси у цій війні були, такого немає.
А як ви бачите, як змінилася і чи змінилася так риторика самопроголошеного президента Лукашенка в контексті того, що зараз відбувається, ну ми всі прекрасно розуміємо, переговори, принаймні, ну, якщо так можна сказати, переговори, затягнутий процес переговорів, чи змінилася якась офіційна позиція Лукашенка? Що він зараз почав більше артикулювати в зв'язку з тим, що сьогодні президент України Володимир Зеленський, коли спілкувався з журналістами, сказав, що Росія би дуже хотіла, аби наступні переговори відбулися в Білорусі. Але станом на зараз, як я бачу, є інформація, принаймні те, що сказав Лавров, що на другий раунд переговорів між Україною і Росією може пройти у Стамбулі. Тобто десь не дійшли тут компромісу.
Ну, <clears throat> Лукашенко той дійсно хотів би, щоб вони проходили. Вони там декілька етапів у двадцять другому році були на території Білорусі, а раніше були переговори Мінський один, Мінськ два, потім групи переговорників тристоронньої контактної групи, там кілька років, багато років в Мінську зустрічалися, безплідно розмовляли, і, і тут, але Білорусь з цього мала свої плюси, як майданчик, як такий посередник, не учасник всього цього.
Були.
Тобто і зараз Білорусь би хотіла, скажімо, офіційна влада, і виглядає, що зі слів Зеленського, що і Росія запропонувала таке, тому Лукашенко би це теж вітав би, і він би, але він тут грав би на стороні Росії. Тобто вирогідності, що вже хтось не вірить в це, що це можливо оновлення такого майданчика, бо щоб бути посередником, то треба не брати участь у війні, а Лукашенко взяв участь у війні і продовжує. Тобто надії в них на це немає, але часом, ви знаєте, проскокують якісь такі слова, заяви, скажімо, Міністерство закордонних справ Білорусі заявило, що для них і росіяни, і українці – це братні народи. Тобто це випадає з тої пропаганди, яка йде щодня, але тут е- <laughs> пішло щось, щось нормальне, людяне вискочило. Тобто хтось написав в Фейсбуку на сторінці ем зе ес Білорусі. Тобто є які, якісь моменти, є якісь сили, які хотіли б повернення до нормальності у взаєминах, офіційних взаєминах з Україною. Ну, але все одно Білорусь залишається все-таки важливим моментом хоча б для обміну полоненими на українсько-білоруському кордоні. Оце, це проходить, і українці виглядає, що довіряють у цьому і, і, і приймають якусь допомогу в організації з білоруської сторони. От, там, і туди приїздять і українські чиновники, і туди і російські, вони там спілкуються. Омбудсмени, я маю на увазі, щодо обміну, так це також це, це відбувається, цей процес відбувається, тобто якийсь момент є.
Угу.
Позитивний також і для України, і для Росії.
Ну так, ми готові, знаєте, якщо до, говорити про повернення своїх людей додому, то і з чортом домовлятися, десь по суті зараз так і є, тому що все одно у нас відбувається на рівні розвиток контакт з росіянами, Але робимо все заради того, аби повернути наших людей додому. І тут я, я не доцитувала президента України, так, він сказав, що Білорусі, Білорусь неможлива як майданчик для майбутніх переговорів, бо це країна, яка точно була у конфлікті на стороні Росії, адже з території цієї держави летіли ракети і йшли іноземні війська з наступом на нашу е, Україну. Е, Пане Валерію, а як ви бачите станом на зараз, як, як, які відносини у Лукашенка і Путіна, так? Тому що тривалий час ми говорили про те, що а, Путін тисне на Лукашенка, аби той відправив білоруську армію безпосередньо, а не просто надав свою територію. Станом на зараз е, змінилися їхні відносини?
Ну, і якби цей тиск вже не дуже помітний, тому що увесь тренд війни пішов все-таки до її завершення, якби йде. Не знаю, наскільки воно реально, але хотілося б в це вірити, що ця війна скінчиться.
Так.
Я думаю, що і Лукашенко про це вірить, і він хотів би якогось, щоб цього не було. І я думаю, що взагалі йому не потрібна була ця війна. Просто Путін його поставив перед фактом, примусив і увів у цей стопор репресивний затиснення білоруського суспільства, знищення всіх незалежних, там, не знаю, партій, профспілок, газет, видань, громадського сектору взагалі, який було знищено, підчищено до кінця. І зараз у нас тисячі політв'язнів, півтори тисячі майже політв'язнів залишаються, скільки пройшло, які страждання білоруси перенесли, в тому числі за солідарність з Україною, за вимагання вільних виборів, за демократію. Все це було також підготовкою до війни з російської сторони, щоб поставити Лукашенку у таку залежність після подій двадцятого року. Тобто загалом, якби повернення до миру, воно може як теж сприяти якомусь налагодженню ситуації в Білорусі, я так думаю.
Ну, ми ж, пане Валерію, ще одне уточнення стосовно санкцій, тому що санкції, ми пригадуємо, був період, коли накладалися і на Росію, і на Білорусь, яка була також країною, яка та була учас, уча, учасник війни. Тож, як ви бачите, як санкції впливають на Білорусь? Наскільки відчутно для режиму Лукашенка?
Ну, звичайно, впливають, вони дуже хотіли б зняття санкцій. Ну, наприклад, щодо калію, який експортується через Литву. Раніше експортувався, зараз не може, зараз вони шукають якісь інші обходні канали для експортних операцій, а на все це, це падало. Тобто зв'язок Білорусь в транспортній блокаді, немає потягів з Білорусі до Польщі, Литви, немає літаків з Білорусі до країн Євросоюзу. Тобто є дуже, є, є, є дуже-дуже серйозні проблеми такої ізоляції. А щодо економіки, так, є і вплив на економіку, але ще є і вплив з російської сторони, яка в Білорусі виробляє дуже багато, скажімо, там потрібних для них для війни речей, військово-промисловий комплекс і сотні просто підприємств виготовляють для Росії, для російської воєнної машини якісь там запчастини, якісь, якісь конкретні речі, які там потрібні на війні. Тобто дуже-дуже багато і держав, державних, і недержавних організацій на цю тему є дослідження Белполу, тобто є конкретна інформація від таких фахівців, які всім над цим розбираються. Ось, і це підтримує якось білоруську економіку на плаву, скажімо, обвалу економіки Білорусі під санкціями немає, ну тому що є багато грошей, великий ринок і попит російської сторони.
Пане Валерію, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за те, що поділилися аналітичною та оперативною інформацією про те, що відбувається в сусідній Білорусі. Я нагадаю, з нами був Валерій Калиновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода. Пане Валерію, дякую, кажу до зустрічі, бажаю спокійного вечора. Традиційне прощання в Україні в часі повномасштабного вторгнення. Дякую вам.
І я вам, я вам бажаю мирного неба.
Дякую.